На передвиборчому мітингу Трамп заявив, що, ставши президентом США, він зробить для захисту України більше, ніж зробив чи здатен зробити президент Байден. Оце, я розумію, справжня здорова конкуренція. При тому Байден, вважає Трамп, Україну скоро взагалі здасть, а він збільшить допомогу нам і взагалі з війною покінчить. Ну що ж, прекрасно. Якщо так далі справа піде, якщо кандидати в президенти найбільшої країни світу будуть змагатися між собою, хто більше зробить для України, то навіть наші власні недолугі правителі, ті, які намагаються свою власну рідну країну здати ворогові, нічого не зможуть зробити. Тому що тільки він схоче здавати, Трамп йому як махне рукою, як крикне, як рикне, так відразу здавати не захочеться.